Майже рік у невідомості. Родина захисника Руслана Шуляченка чекала про нього звістку. І сьогодні нарешті місто зустріло на щиті п'ятдесятишестирічного воїна. Загиблий служив у роті вогневої підтримки водієм-електриком вогнеметного відділення та вважався безвісти зниклим з чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Петропавлівки на Харківщині. Прощання відбулося у Центральному соборі. Поховали воїна на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Провести Руслана прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Вічна пам'ять і шана оборонцю, який віддав життя за Україну.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна-захисника України Руслана і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
У селі Трушки поліція разом із рибоохоронним патрулем затримала сорокатрирічного місцевого жителя за незаконний вилов риби. Він ловив лускату за допомогою сіток та гумового човна, завдавши державі збитків на понад дев'яносто одну тисячу гривень. Браконьєру загрожує до трьох років позбавлення волі. У Білій Церкві відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. До порядку денного було внесено понад тридцять питань, що стосуються соціального захисту, житлово-комунальної сфери, культури, спорту та захисту прав дітей. Серед ключових рішень – матеріальну допомогу на загальну суму понад дев'ятсот двадцять одну тисячу гривень отримають ще чотирнадцять мешканців громади, чиє житло постраждало від збройної агресії ер еф. Також виконкомівці затвердили склад комісій із надання компенсації за пошкоджене внаслідок війни майно. Обговорили й штатний розпис управління соціального захисту населення, а також план роботи виконкому на четвертий квартал. Серед інших рішень – питання квартирного обліку, зовнішньої реклами, культури та спорту, а також захисту прав дітей. Загалом ухвалені рішення стосуються і розвитку громади, і соціального захисту білоцерківців. Пропустили ефір або хочете переглянути улюблені сюжети ще раз? Заходьте на наш стотисячний ютуб-канал. У пошуку достатньо написати «Еспресо Біла Церква». Там знайдете ексклюзивні новини, повні версії інтерв'ю та репортажі, які варто побачити. Тисніть дзвіночок, коментуйте, ставте вподобайку і залишайтеся з нами. У міській бібліотеці номер п'ять відкрилась перша авторська виставка Тамари Кузьменчук, яка одразу привернула увагу відвідувачів своєю різноманітністю, глибиною і емоційною щирістю. Експозиція отримала назву «Поза часом і простором». Шлях мисткині був доволі цікавим. Багато років Тамара Кузьменчук працювала на звичайній нетворчій роботі, і лише згодом, коли виросли діти, її творча душа повністю розквітла. Сьогодні вона знаходить себе не лише у живописі, а й у поезії. Відкриття виставки розпочалося з читання власних віршів, що стало особливою атмосферною нотою заходу.
Картини художниці представлені в різних стилях. І, за словами авторки, кожен глядач знайде серед них те, що резонує саме з його серцем. Подивитися роботи можна до п'ятого жовтня.
Позиціоную я себе як художник-любитель, від слова любити. Любити світ, любити себе, любити людей, любити себе в цьому світі. Це частка мене, і в кожній картині є моя тиха розмова з світом. Приємно і для мене буде, і для когось, що люди, якщо люди відчують це. Тому що моя мова – це моя мова, а мова мого живопису – це тиха мова, така розважлива, яка відкриє всі тонкощі моєї душі, навіть ті, що я сама не, не доганяю, що називається.
У мистецькій родині театру імені Панаса Саксаганського поповнення. Старт дев'яносто другого театрального сезону розпочався не тільки новинками серед вистав, а й цікавим оновленням трупи. Цього року глядачі побачать на сцені як нові обличчя, так і вже знайомі особистості білоцерківцям. До колективу приєдналася Руслана Матвєєва, яка дебютує в акторській професії. Новоприбула артистка ділиться, що це її мрія дитинства. І як тільки дізналася, що театр відкрив вакансії, не забарилася і проявила ініціативу прийти на конкурс. А от Юлія Саражинська повернулася до театру Саксаганського після перерви в роботі і готова знову радувати глядача своєю грою на сцені. У новому театральному сезоні почав працювати і заслужений артист України Анатолій Шевченко, уродженець Маріуполя. Його шлях на сцені як мандрівка через український театральний ландшафт. Актор грав у Дніпровському українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка, Донецькому обласному театрі та інших. Пан Анатолій зізнався, що своїм найяскравішим персонажем він вважає Сенеку.
Зараз я просто хочу бути ближче до родичів, тому вітром занесло в цей гарний театр, де режисером ще був великий Курбас. Вік уже не той, щоб мріяти. Я люблю працювати, от і все.
Дитяча казочка буде. І перша роль така малесенька, мишенятка Паскаля буде. Хочеться і драматичні грати, так і комедійні. Тут все-таки під настрій залежить. Все-таки будь-які, де можна показати свою артистичність. Мені б дуже хотілося б Наталку Полтавку зіграти, Котляревського.
У часи економічних криз і політичних змін він зумів утримати місто на плаву та розбудувати його інфраструктуру. Для одних Геннадій Шуліпа – символ розвитку, для інших – фігура, яка викликає питання. Історія людини, яка понад півтора десятка років визначала обличчя Білої церкви, дивіться у матеріалі.
За тридцять чотири роки у Білій Церкві було всього три міських голови. Спочатку і по дві тисячі шостий рік на цій посаді перебував Геннадій Шуліпа, а з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятий Василь Савчук, а з дві тисячі п'ятнадцятого і донині мером є Геннадій Дикий, хоча його обов'язки нині виконує Володимир Вовкотруб. Тож чим запам'ятався перший градоначальник, зануримось в історію. Геннадій Шуліпа був радянським керівником, який втримався та закріпився у владі після розпаду Союзу. Народився у тисяча дев'ятсот сороковому році на Луганщині, здобув професію будівельника, а згодом у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за комсомольською путівкою поїхав на будівництво шинного комбінату в Білу Церкву. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого працював у міському комітеті партії і вже через сім років його обрали головою виконавчого комітету міськради. Як зазначає Микола Антонюк, який тоді був депутатом міської ради, а сьогодні радник голови, на вчинки Шуліпи як мера потрібно дивитись, враховуючи тодішні обставини.
Геннадій Володимирович пробув вісімнадцять років на чолі міста Біла Церква, продовживши те, що було до того, коли він приїхав у Білу Церкву, працював на підприємствах, і потім, коли вже очолював місто. Це зростання міста, це його облаштування, але разом з тим це ще ті трансформаційні процеси, які відбувалися в Україні. Зміна соціально-економічних відносин в місті на підставі того, що треба було відходити від тої радянщини і зберегти краще, що можна, це знову ж таки покладалося на керівництво міста, на чолі якого стояв Геннадій Володимирович. Я був депутатом чотирьох скликань підряд, і якраз всі ці, весь цей період з ним, з Геннадієм Володимировичем, працював.
Як зазначає посадовець, при Шуліпі у Білій Церкві розпочалась розбудова підприємств, зокрема шинного комбінату. Це й підтверджують тези в книзі його брата Леоніда, де він перераховує низку заводів, шкіл, садочків, міську лікарню номер два та інші заклади, збудовані за участі мера міста.
Це підприємства, які працювали ну, на величезну кількість замовлень із вже тепер різних республік, різних країн. Це все треба було підтримувати, допомагати, і він цим займався. Він був дуже енергійний, І я сказав би, що він був надзвичайно талановитий керівник. Підприємства, величезні підприємства мали в своєму відомстві соціально-культурну сферу, дитячі садочки, гуртожитки, будинки культури і так далі, і так далі. І виникало питання, що це все утримання вкладається в собівартість продукції, яка стає неконкурентно спроможною на ринку. Давайте ми від цього відмовимося. Він наполіг, що вся соціально-культурна сфера, до якої, до речі, він був причетний, коли розбудовували ті всі заводи, коли він ще не, не був міським головою. Але вирішення, рішення було таке, що всі садочки підприємств, які є, мають бути передані в комунальну власність, їх треба зберегти.
Одне з ключових рішень, про яке розповідає пан Микола, вплинуло на те, що у місті більше не було проблем з чергами у дитсадок. Хоча й далось воно складно через дефіцит бюджету, та таких нововведень було багато. І хоча всі розповідають про Шуліпу лише добрі, позитивні історії, ми знайшли відео, яке з огляду на сучасні події викликає питання. Проте тоді Росія була невід'ємною частиною економіки і політики України, тому і зв'язок з Московією був тісним.
Раніше було тільки Україна і тільки на Запад. Нікому ми не потрібні на Западі. Ми повинні сьогодні працювати з Росією, у якій багаті сир'єві ресурси. І тільки ми на основі таких держав самостійних, економічні заключення договорів, ми повинні вирішити ті економічні негаразди, яких дуже-дуже багато. І там, і тут. І народ нас ніхто не розділить, ні білорусів, ні росіян, ні українців. Слав'яні повинні жити в дружбі.
Його невістка Наталія згадує про Геннадія Володимировича не лише як про міського голову, а й як про сім'янина. Каже, вдома він був звичайною людиною і зовсім не показував, що він топ-чиновник. Згадує про свекра як про найкращу людину, яку вона коли-небудь знала.
Робочий день у нього починався дуже рано. Він прокидався о шостій ранку, зразу збирався і взимку, і в дощ, і влітку він купався, він моржував, у них була спільнота, вони всі збиралися, вони відремонтували сходинки собі і моржували, скажімо так. Потім приходив, снідав, збирався на роботу, і о восьмій, коли о сьомій тридцять він вже був на роботі. А коли закінчився робочий день, кожен раз по-різному. І в вісім, і в дев'ять, і в десять. А були такі випадки, коли екстрені, то збирав, викликав до себе керівників різних підрозділів і могли і до чотирьох, і до п'яти ранку вирішувати проблеми міста. Він своє життя посвятив нашому місту.
Він керував Білою церквою до самої смерті. Йому було присвоєно звання почесного громадянина міста, відзнаку Ем Ен Ес України другого ступеня, заслуженого будівельника України та низку інших подяк та нагород. Помер Геннадій Шуліпа шістнадцятого листопада дві тисячі шостого року від тяжкої хвороби. У книзі «Життя віддане місту» його наступник Василь Савчук залишив про нього такий спогад.
Геннадія Володимировича серед інших вирізняло уміння вислухати людей, які приходили до нього зі своїми проблемами, болями, радощами, претензіями і наріканнями. Він умів спілкуватися і знаходити компроміс з представниками різних політичних сил і уподобань. А час це був непростий – початок дев'яностих. У місті гостро відчувався дефіцит багатьох товарів, бракувало коштів у місцевому бюджеті, йшла реорганізація управлінських структур.
Як стверджують підопічні, Шуліпа умів працювати з кадрами. Майбутній мер Савчук виріс біля нього і подейкують, що саме він був його наставником. У книзі його брата Леоніда зазначено, що попри посаду мер жив у скромній квартирі. А коли той запитував його, чому такі погані дороги у місті, то Геннадій відповідав риторичним питанням: що важливіше – дороги чи люди? Також, як зазначається у книзі, Біла Церква була одним з двох міст, де не підвищували тарифи на комуналку, незважаючи на те, що Київ змушував це робити. Та попри довгий перелік заслуг Геннадія Шуліпи, точно знайдуться ті, кому є сказати щось на противагу. Олена Бойко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Наш ефір добігає кінця, але місто не зупиняє свій ритм. Ми відслідковуємо найсвіжіші новини, аби ви були в курсі всього, що відбувається прямо зараз у Білій Церкві. Якщо ви хочете знати більше, то продовжіть моніторити події на нашому сайті bc крапка espreso крапка t v. Зустрінемось з вами завтра.